Так, отже, шановні наші фіналісти, хочу, по-перше, вас привітати з тим, що ви дожили до цього дня і достояли, і що ви тут є вообще в цьому фіналі. Ви самі сильні 5 команд Боярки. Ми їх сьогодні всі побачимо. Це самі сильні, самі кращі. Всі, хто вміють грати дійсно в волейбол, реально. І ми від вас сподіваємось побачити класний волейбол сьогодні. По правилам все буде хорошо і все добре. Перед тим, як ми прийдемо до деяких, знаєте, таких організаційних питань коротких, хочеться сказати пару моментів. По-перше, зверніть увагу, що ми майже місяць з вами тут граємо, нас ні разу не підвела погода, в принципі. Ми ні одного матча не перенесли завдяки, там ще був дощ, там ще там сніг, я не знаю. Так що, слава Богу, це вже хорошо, бо інакше це було б складно. По-друге, в кожному ділі є якийсь епіграф. Одного разу я побачив на одній роботі, такій інтересній науковій роботі, один цікавий епіграф, і хотів би з вами теж ним поділитися, навіть декількома такими, знаєте, вступними речами. Ну, я вас завдам запитання, а ви мені скажіть, так чи ні. Можна сказати, що сьогодні виграє найсильніша команда?
Ні. Так, можна.
Хорошо. Друге питання. Можна сказати, що якщо хтось буде грати нечесно, він буде вважатися переможцем?
Так.
Тобто він може стати переможцем, але грає він нечесно.
Вот, отличная стратегия.
Друге, да, ну хорошо, третє питання. А скільки всього, скільки може бути людей, команд на першому місці?
Две.
Команд на першому місці.
Ну давайте.
Хорошо, дивіться.
Что, может быть много вариантов?
Так от, я вам скажу таку річ, це прості запитання, да, на які ви, в принципі, знаєте відповідь. Але цікаво, що відповіді на такі запитання були написані ще, ну, неважко знайти в книзі Біблії ще 3000, 2000 років тому. От я прочитаю пару моментів, а ви подивіться, наскільки це класні дійсно слова. От, наприклад, мудрий цар Соломон, хто знає такого чоловіка, він сказав такі речі. «Знову я бачив під сонцем, що біг не у скорих, і бій не в хоробрих, а хліб не в премудрих, і не в розумних багатство, ні ласка у знавців, а від часу й нагоди залежні вони». Я думаю, кожен з нас бачив, коли от ніби от все хорошо, но щось воно не пішло, ну щось не так, ну вже мав вигравати, а потім все посипалось. Тобто є такий от час і нагода, от, ну не ваш час, не ваша нагода, ну не страшно, буде інший час, буде інша нагода, ви справитесь. Але реально, я думаю, що прекрасні мудрі слова, і дехто просто, ну як він думає, можливо, випадково попав в фінал, хтось там в півфінал, хтось ще кудись. Тобто була нагода. Другий важливий момент, дивіться. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. Реально про одного переможця такі слова говорив апостол Павло.
І от ще такий текст цікавий, дуже цікавий. А як хто йде на змагання, то вінка або нагороди не одержує, якщо незаконно змагається. Тоже прості речі, да, але ми їх використовуємо. Якщо забив гол, но торкнувся сітки, не вважається ніякий вам гол, правильно? Ви помилились, ви зробили помилку. От і все. Тобто, от такі речі ми бачимо в Біблії про спорт, про інші. Зараз про війну от багато актуальна тема. В Біблії просто, ну, тьма речей таких, які написані навіть на каналі, там, де ви дивилися про наш волейбол, там є багато в мене тем про війну конкретно. Ви можете подивитися просто, як реально реагувати варто сьогодні, тобто іменно згідно Біблії. Ну і останнє питання важливе. От якщо би ви згадали всіх самих видатних спортсменів, там, я не знаю, для вас кого ви вибрали самим великим там? Серед Кличків, там, Усиків, там, Шевченків, там, я не знаю, кого там ще. Цікаве питання, так? От кого можна і когось з них вважати самим-самим-самим вообще? Складно, правда? Цікаво, Біблія називає нам одного переможця з переможців. Дивіться, я вам прочитаю, а ви потім подумайте, а чому так? От чому йому віддано перше місце, хоча він не виграв ні однієї дистанції, не забив, ймовірно, ні одного м'яча і не отримав ніякого кубка при житті. Колись Ісус сказав такі слова: «Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі Його». Ісус названий переможцем, який сидить на престолі небесному. Більше того, Він каже, що кожен переможець може сісти там поряд з ним. Звичайно, в чому треба перемогти, ви для себе подумайте, звісно. Но я скажу в двох словах, що зробив Христос. Він, коли люди були безнадійно грішні, Він один праведний прийшов і помер за гріхи всіх людей. Праведний за неправедних. Він один, хто міг це зробити. Більше ні в кого шансів таких не було. Він міг би залишитись на небі і просто царювати і нічого не робити. Але він спустився буквально до людей, низько впав, просто прожив це життя, його розп'яли, він воскрес і він отримав найвищий титул. Тому, я думаю, це для нас великий приклад і є про що подумати. Така річ. Хорошо, а тепер, власне, очки. Назарик, давай книжечку. Яка ж команда в нас буде на Королівському починати? Власне, наші побутові питання. По правилам, в принципі, ви знаєте, тільки ще нагадаю, що блок вважається дотиком в нас. Тобто разом з блоком ще плюс два дотика дозволяється. І гілочки на усмотрення судді, в принципі, якщо не міняє сильно траєкторію, суддя може не зупиняти гру. Тому дивимося уважно. Ну, бажано не бийте в дерева, щоб не було спорних моментів. Все решта, як сказав суддя, так і воно і буде. За спорне можна, да, на розсуждення судді. Ну, хоча там спорний м'яч може бути, так.
Перший тур у нас судить Кирил, а далі подивимося. Вот, хорошо? А потім будуть <laughs> допомагати ті, які вибудуть з першого тура. Вот. Так, Олександра привлечемо теж на другий тур можна. Отже, королівський майданчик надається команді, яка відразу попала в фінал. Таких було три команди з ABC. Це команда 5, 10 і 8, яка в останньому турі набрала безоговорочно 15 очків. І в передостанньому набрала 15, і в передпередостанньому набрала 15, і у всіх вона набрала 15 завжди очків. Це єдина така команда, це наша команда К8, Влад і Женя. Ось вони, будь ласка, можна їм поаплодувати. Їм надається королівський майданчик. З ними першими претендентами, хто буде боротися, це команда, яка набрала 15, 15, 15, але в першому набрала 7. Не знаю, як вони могли так набрати і попасти в фінал. Ну, це вони тренувались, розминались. Це була команда К5, Любомир і Аліна. Вони перші будуть подавати подачу. Наступна команда, яка, я не знаю, за яких міркувань вони грали, але вони в останньому турі отримали 14 очків, а не 15. То було 13, 15, все. Ми аж подумали, що може їх фінал навіть не брати за те, що вони не дограли до 15. Я жартую. Але це команда 10, Діма і Олександр, вони будуть другими претендентами, потім заходять. Ну і наступна команда, яка отримала перше місце в півфіналі. Вони довели, що хоча вони там мали друге, а в півфіналі перше. Це команда В'ячеслав і Женя, вони будуть наступними. І останніми команда, яка отримала друге місце в півфіналі, це дев'ята команда. Це Ярослав і Богдан. Де Богдан? Вони десь там є, да. А, вон він є. Вони встигли і все, без них свято не починається. От і все. Давайте зараз ми... А? Хорошо. Давайте на фотографію станемо. Одну фотографію зробимо всі разом, зараз всі, хто є, а потім тільки фіналісти. Хорошо? Давайте. Швидше.